Всім привіт! Сьогодні ми далі продовжуємо працювати з граматикою, опрацьовувати речі, які будуть нам дуже корисними для того, щоб зв'язувати наші речення німецькою мовою, для того, щоб цікавіше звучати, і для того, щоб ми могли значно більше сказати з того, що ми все ж таки хочемо висловити нашим співрозмовникам, ну і в цілому. Сьогодні ми будемо працювати з такими виразами, як um zu та damit. Як це воно все працює? Так, um zu, damit будемо перекладати як для того, щоб. От такий от варіант, як нам це все перекласти. Для того, щоб. Щоб, для того, щоб. Фактично перекладається однаково, в якихось певних випадках ми їх можемо взаємозамінювати. Там, щоправда, у нас буде вже певна своя специфіка в плані того, як нам з ними взаємодіяти потрібно буде, якщо ми використовуємо для одного і того ж самого речення um zu і для одного і того ж самого речення damit. Це ми подивимось зараз на наших прикладах. І розглянемо, в яких випадках ми можемо використовувати, наприклад, одне з цих слів, так, наприклад, там, наприклад, в цьому випадку це буде damit. В якому випадку нам це треба робити і що воно нам дає. Коротеньке правило, так, коротеньке ознайомлення, в принципі, така от інструкція вам для того, щоб ви могли подивитися, запам'ятати собі, зробити скрін, наприклад. Якщо будуть якісь питання, обов'язково задайте їх, напишіть коментарі свої, і таким чином будемо з вами комунікувати та покращувати нашу комунікацію. І, власне, я буду допомагати вам краще розібратися з тим, що, можливо, було незрозумілим, або ж не до кінця проясненим. Все може бути, тому, будь ласка. Um zu. Виконавець один і той самий, дієслово стоїть у формі інфінітиву. Тобто, коли ми хочемо сказати, наприклад, я щось роблю для того, щоб я з цього щось мав. Він щось робить для того, щоб він з цього щось мав. Ми щось робимо для того, щоб ми з цього щось мали. Тобто виконавець дії фактично, так, той суб'єкт один і той самий, як в першій частинці я роблю щось, і в другій частинці для того, щоб я щось робив. В таких випадках ми використовуємо um zu, наприклад. А він буде тут максимально доречний, гарний, якраз для цього нам все це і підходить. Damit, в принципі, нам теж сюди підійде. В цьому випадку ми будемо його трошки інакше речення перебудовувати, в тому випадку, так? Як ми можемо побачити, виконавець один і той самий, або ж виконавці різні. Дієслово, щоправда, піде в кінець, і ми його будемо відмінювати. Тобто ми будемо ставити правильні конкретні закінчення. На прикладах ми зможемо це все побачити.
Коли ж у нас дії різні, так, і, наприклад, виконавці, що найважливіше, різні, наприклад, я щось роблю для того, щоб хтось з цього щось мав, то тоді ми будемо користуватися лише послугами такого слова, як damit. Наприклад, воно буде означати для того, щоб, коли виконавці дії різні. Якщо виконавець дії один і той самий в першій і в другій частинці, ми можемо використати будь-який з цих двох варіантів. Там просто ми будемо дотримуватись загальних правил побудови цього речення. Якщо ж виконавці різні, використовуємо damit. І зараз будемо дивитися, як воно працює. І дивитися, як у нас буде відбуватися порядок побудови речень, коли ми використовуємо ці слова. Речення під номером 1. Damit wir pünktlich sind, müssen wir den Bus nehmen. Так, щоб ми були вчасно, щоб ми вчасно встигли прийти, нам потрібно сісти на автобус. Почали речення, наприклад, з damit. Так? Wir pünktlich sind, ja, also sind. Ми дієслово поставили на кінець перед комою. Так, бачимо, дієслово йде в кінець, і ми його відмінюємо. Sind – це провідмінювана форма дієслова sein з займенничком wir. Другу частинку, якщо ми почали речення з damit, так? Так само, як і з um zu, нам потрібно буде почати з дієслова, яке б раніше було б на другій позиції. Müssen wir den Bus nehmen. Ja? Ну, таким чином воно в нас і буде будуватися. Беремо це ж саме речення, але цього разу ми не починаємо з damit. Wir müssen den Bus nehmen, damit wir pünktlich sind. Так, нам потрібно сісти на автобус, щоб ми були вчасно, щоб ми встигли, так, щоб ми вчасно прийшли. Зверніть увагу, так, ми почали не з damit, і за рахунок цього ми першу частинку будуємо за стандартним правилом побудови слів в реченні, так, постановки слів в реченні. Wir müssen den Bus nehmen. Модальне дієслово на другій позиції, наше значиме слово, дієслово, стоїть в кінці перед комою. Після damit ми використовуємо наступний порядок слів. Ми обов'язково зазначаємо виконавця дію, це дуже важливо, і дієслово йде на кінець, і ми його відмінюємо до цього ж всього. Бачимо, виконавець дії один і той самий. Бачите, ми повинні сісти на автобус, щоб ми були вчасно. Ми. Виконавець дії один і той самий. Дієслова різні, але виконавець дії один і той самий. Тут ми можемо побудувати це речення через damit. І так само через um zu, наприклад, це речення теж можливе. Ми це будемо дивитися, як воно може співпадати і як подібного гатунку речення ми можемо будувати як за допомогою однієї конструкції, так і за допомогою іншого слова. Речення з um zu. Давайте дивитися. Починаємо речення не з um zu. <laughs> Буде звучати так. Er lernt viel, um die Prüfung zu bestehen. Так, він вчить багато, багато вчиться для того, щоб скласти іспит.
Тут у нас, якщо ми не починаємо речення з damit, з um zu, ми будемо дотримуватись звичайних правил порядку слів речення. Виконавець дії, дія, вся інша уточнююча інформація, ставимо кому, коли ми вже хочемо сказати для того, щоб що, um, вся інформація, наприклад, zu bestehen. Звертаємо увагу, тут нам не потрібно уточнювати виконавця дії, нам не треба казати um er die Prüfung zu bestehen, тому що нам і так зрозуміло, використавши um zu, що мова заходить за нього, тобто він багато вчиться, щоб він екзамен здав. Um zu використовуємо тільки тоді, коли дія в другій частинці стосується тієї ж самої особи, яка виконувала якусь дію в першій частинці. Він вчить багато, щоб він екзамен здав, але нам не потрібно згадувати оцього його. З damit нам потрібно буде використати безпосередньо, так, ось цей, наприклад, ще один займенничок, продублювати, типу wir, ми щось робимо, щоб ми там, наприклад, щось з цього мали або щось робили. Нам потрібно ще раз уточнити wir, тому що ось це слово damit, так, ми його використовуємо тоді ще теж, коли виконавці дії різні. Ну, наприклад, <clears throat> так, він вчиться багато, щоб там, наприклад, його сім'я гарно жила. Ну, щось типу в такому дусі. Бачите, він вчиться багато для того, щоб його сім'я. В такому випадку ми використаємо damit і, типу, і будемо зазначати його сім'я, наприклад, або вона там, наприклад, гарно жила. Щось типу в такому дусі. Або щоб там мама була щаслива. От. В такому випадку, так, ми будемо використовувати damit. Там, де виконавець дії один і той самий, і ви будуєте речення через um zu, ще раз його зазначати не потрібно. Um, далі вся уточнююча інформація, die Prüfung, і останні дві позиції займають частинка zu і наше дієслово, яке буде стояти в формі інфінітиву, тобто закінченням en. От і все. Дивимось на наступну ситуацію, коли ми починаємо речення з um zu. Це теж можливо. Um die Prüfung zu bestehen, lernte er viel. Так? Для того, щоб здати <laughs> іспит, екзамен, він багато вчиться. Бачимо, та ж сама історія, що і було з damit. Так? Um, вся уточнююча інформація, zu плюс інфінітив дієслова bestehen, кома, і другу частинку починаємо з дієслова. Lernt er viel. Ну і не забуваємо в цій другій частинці, тут ми все відмінюємо, тут все за стандартними правилами. Такий от варіант. Якщо по цій частинці у вас будуть питання, обов'язково їх озвучте для того, щоб ми розібралися з усіма аспектами і все було гарно. Тепер переходимо до наступного речення. Ну, бачимо, вони можуть бути більш короткими. Ja? Um zu lernen muss man Regelmäßig üben. Ну, щось типу такого. Так? Щоб вчитися, потрібно регулярно тренуватися. Ну так, щоб процес навчання йшов, потрібні вправи. Скажімо так. Um zu lernen. Бачите, таке коротеньке речення. Для того, щоб щось робити. Такого гатунку речення теж можуть бути. Ви просто починаєте з um zu lernen. Muss man regelmäßig üben. Тобто дія стосується <laughs> того ж самого невизначеного якогось іменника. Тобто це узагальнення для всіх. Так, для того, щоб всі навчалися, потрібно всім регулярно тренуватися. Далі будуємо те ж саме речення, наприклад, з тим самим значенням, з тим самим перекладом, наприклад, але через um zu і через damit. Sie geht ins Fitnessstudio, um fit zu bleiben. Вона входить у спортзал, щоб залишатися у формі. Перша частинка, так, дієслово на другій позиції, все окей. Um. Тут нам не потрібно використовувати sie, пам'ятаємо. Далі уточнимо fit zu bleiben. Дієслово у нас стоїть у формі інфінітиву, щоб залишатися у формі. Ну, от і все. Тобто ми тут ставимо його в інфінітиві, тому що, в принципі, зрозуміло, що мова йде за одну і ту ж саму людину. Тут нам не потрібно ще разочок якось це підкреслювати. А от тепер беремо друге речення. Sie geht ins Fitnessstudio, damit. Ок, тут має бути sie. Sie fit bleibt. Тут дуже важливо. Damit, так, наприклад, для того, щоб. В цьому випадку, певна річ, що типу по контексту можна і так було б зрозуміти там за будь-яких інших обставин, що і так, мабуть, мова йде за те, що вона ходить там у фітнес-студію, спортзал, так, для того, щоб вона саме була у формі і так далі. Ну, але тим не менш, damit вимагає того, щоб ми взяли ще разочок її згадали, sie, далі вся ця уточнююча інформація, fit, і дієслово ми вже ставимо в провідмінюваній позиції, тобто закінченням T. Чому bleibt? Тому що sie. Er, sie, es, bleibt, закінчення T. Ось так воно буде у нас працювати. Ну і знову ж таки, не забуваємо про важливу деталь. <clears throat> Якщо хтось, той або та, кого ми зазначаємо в першій частинці, виконує якусь дію, щоб з цієї дії для того, щоб хтось щось з цього мав або щось зробив, то тоді ми будемо використовувати обов'язково damit. Якщо виконавець дії один і той самий, як у нас на прикладі цього речення, так, то можна використати або um zu, або damit. Тільки з damit. Знову ж таки, уточнюємо цю особу і дієслово відмінюємо. З um zu особу не називаємо вдруге, ставимо zu і дієслово ставимо у формі інфінітиву. Це те, що нам потрібно знати. А якщо у вас виявиться так, що у вас тут декілька дієслів, ставте те дієслово, яке буде, ставте zu перед тим дієсловом, яке буде стояти в кінці. От, ось таким чином у нас буде воно будуватися. Тому, якщо у вас будуть питання, обов'язково їх озвучуйте. Переходьте в коментарі, там буде закріплений коментар від мене, і там буде вправа для вас. Опрацюйте, будь ласка, її так само для того, щоб закріпити весь цей матеріал.
І до зустрічі в нових відео. Tschüss!